Ніж на землю! На місці!
На землю!
На землю! На землю!
На землю!
На землю! На землю! На землю! На землю, говорю! На землю, руки в сторону! Лицем в землю!
Лягаємо, лягаємо!
Лицем в землю, я сказав!
Ноги розпрям! Руки за спину! Другу руку за спину! Зброя! Зброя є?
Немає. Якось в мене може бути зброя. Яка ж в мене може бути зброя, мужчин?
Зараз до вас будуть застосовані спецзасіб кайданки.
Не, не сподіваюсь.
Руки за спину!
Мужчина.
Руки за спину!
Я мене за спину. Все. Можу я стати? Вашу
Лежи!
На землю!
Ні, зможу.
Що в карманах?
Немає нічого.
Черкаси п'ятдесят п'ять, сто другому.
На живіт перевертаємося в другу сторону. На живіт.
Подожди, та тут не, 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 неправильно.
На живіт.
Отава сто другому.
Я в кайданках.
Стоп!
По цеха.
Ліву, ні, праву ногу під себе.
Запрещені речі є?
Немає. Права нога. Права, де? Ось. Зігнув під себе.
Ногу під себе. Ногу під себе.
Отак.
Встаємо сюди.
Подожди, подожди.
Давай я там. Я провів.
Раз, два.
Сі, сі,
Е, нічого.
Що нічого? Що робили тут?
Та ну, а що? Е, подожди.
Що тут робили?
Ну, ви самі прийшли.
Ножом що робили?
Ви бачили, що я був в стороні.
Ви були в стороні, що ваш?
Ну,
що ваш товариш робив?
Залишайтесь на місці.
Залишайтесь на місці.
П'ятий, сто другий вас турбує. Слідчо оперативно нам потрібно ще один екіпаж, нас троє затриманих. В одного зброя.
Не знаю,
Ні, вже затримані, вже в наручниках. Ті вже.
Що не ясно.
Всі вже тягли одного. Не знаю, куди до води. Що, що у вас взагалі трапилось? Що вас тягли? Куди вас тягли взагалі? Хто ці люди?
Работаем на месте.
А де ви працюєте вместе?
Брикеты делаем. Так.
Що вони вас тягли? Вас били, я так бачу.
Ну, сейчас вот так.